Тут. Потім ми побачили ще потаємну кімнату за цими шафами та стінами, де вони заспокоювали психічно неурівноважених людей. Саджали та заковували їх в крижаних ваннах з холодною водою та льодом, підвішували до стелі чи вдягали смиренні сорочки, бо інших методів лікування тоді вони не знали. Далі ми дійшли до головної кімнати, де жив Вінсент. Ця кімната була з важкою енергетикою, там реально важко знаходитись і дихати, розуміючи, що там насправді відбувалось. Бо кімнати і частина приміщень там були доволі депресивні, і тільки вид з вікна на пейзажі та природу Провансу надихали його на життя та творчість.
Неслухняний, як і його вся натура. Він був рижий, і коли в нього росла борода, він частково іноді її збривав, іноді в нього вона була, і вона дійсно була такого трохи рожевого вогняного кольору. До речі, раніше в старовинні часи вважалося, що рижі люди – це люди, які дружать з дьяволом. Всіх жінок, які мали роже, рижий колір волосся, рудий, вважали відьмами, і навіть в середньовіччя їх спалювали на е, кострах, і тоді навіть була така, коли народжувалася маленька дівчинка і в неї було руде волосся, платили дуже великі гроші е, жінці, яка приймала роди, і вони мали такі способи, там якимись цими натуральними цими перефарбовували дитині волосся для того, щоб її не вважали відьмою.